У Павлограді зростає заборгованість населення за послуги централізованого водопостачання та водовідведення. У комунальному підприємстві «Павлоградводоканал» повідомляють, борги накопичуються як через систематичну несплату, так і через технічні порушення з боку споживачів.
Взагалі на перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року кількість боржників у нас склала тисяча чотириста тридцять три особи з тридцяти дев'яти тисяч особових рахунків на суму сто дванадцять мільйонів гривень.
За інформацією підприємства, впродовж року загальний обсяг боргу зріс. Водночас більшість споживачів сплачують послуги вчасно.
У порівнянні з минулим роком ця заборгованість зросла на десять мільйонів. У дві тисячі двадцять п'ятому році ка пе «Павлоградводоканал» забезпечив населення послугами на сто дев'ять мільйонів гривень, з яких оплачено дев'яносто відсотків. Найбільшу заборгованість за послугу мають п'ять квартир, в яких сума варіюється з тристок п'ятнадцяти тисяч гривень до двохсот тридцяти тисяч гривень.
Якщо заборгованість не погашається добровільно, підприємство проводить претензійно-позовну роботу. Це передбачає поетапне стягнення боргу відповідно до законодавства.
Перший етап – це так званий досудовий етап. Він включає в себе подачу, подачу претензій або надсилання споживачам, які мають заборгованість за послуги централізованого водопостачання та водовідведення, повідомлень.
За одинадцять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року після досудових повідомлень абоненти сплатили близько шестисот тисяч гривень. Якщо борг не погашається, підприємство звертається до суду.
Тут наше підприємство звертається з позовними заявами або з заявами про видачу судового наказу до Павлоградського міськрайонного суду Дніпропетровської області. Протягом одинадцяти місяців дві тисячі двадцять п'ятого року під наше підприємство звернулося з такими заявами на загальну суму вісім мільйонів дев'ятсот тридцять вісім тисяч гривень.
Після отримання судових рішень переходять до третього етапу – примусового виконання. У таких випадках водоканал звертається до органів Державної виконавчої служби або приватних виконавців.
На даний момент в цих органах, в органах Державної виконавчої служби або у приватних виконавців перебувають майже дві тисячі судових рішень на примусовому виконанні на загальну суму майже двадцять мільйонів гривень. Коли судові рішення або судові накази надходять до органів примусового виконання, то вони в межах своїх повноважень, передбачених законом України про виконавче провадження, стосовно осіб, які мають заборгованість, розпочинають комплекс заходів. Це такі заходи. Серед них це може бути, наприклад, накладення арешту на банківські рахунки або накладення арешту на майно боржника. А також може бути накладено стягнення на заробітну плату боржника.
З питаннями щодо боргу можна звертатися до водоканалу. Там готові пояснити ситуацію та підібрати варіант погашення боргів. За потреби абонентам пропонують оформити реструктуризацію, тобто сплачувати борг частинами за узгодженим графіком. Окрім врегулювання заборгованості, споживачам важливо дотримуватися технічних вимог користування послугами, адже порушення обліку води також впливає на нарахування. Зокрема, під час перевірок лічильників коректно знімати та відновлювати пломби, адже пломбувальний дріт з часом зношується.
Що ще хочу повідомити? Будь ласка, стежте за терміном е, дії чинності е, вашого лічильника. Тому як лічильник має перевірятися згідно закону України про е, метрологію та метрологічну діяльність від дві тисячі п'ятнадцятого року. Кожен лічильник має перевірятися раз у чотири роки. Е, дата останньої повірки лічильника є вказана у вас в актах опломбування вашого лічильника.
Нині вартість водопостачання та водовідведення для населення становить п'ятдесят три гривні шістдесят шість копійок за кубометр. За аварійних ситуацій у квартирі або необхідності втручання у роботу лічильника абонентів просять звертатися до підприємства, щоб уникнути додаткових нарахувань. Кирило Дмитрук, Анна Макабула, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.